Ви знаєте, що у нас в Україні, незважаючи на заклики до мобілізації, до того, що всі ставали на облік і так далі, є заброньованими 133, я їх називаю грантоєдськими організаціями. І там дуже багато різних організацій, там дуже багато людей, і ніхто не рахував, скільки там насправді народу. Там може бути тисяча, може бути 10 тисяч, може бути 100 тисяч людей, які заброньовані, 100% заброньовані. Ну, знаєте, такого іноземного впливу, як є в Україні, я ще не бачив. Ніхто не знає, хто реально впливає, ніхто не знає, що вони роблять, і ніхто не знає, чим вони займаються. Що саме цікаве, що вони самі визнають, що ніхто не знає, чим вони займаються, і ніхто їх не знає. Проте вони заброньовані і якусь діяльність проводять. І от, будь ласка, результати опитування, яке провів інститут з Вашингтону при фінансуванні USAID. Це, ви знаєте, це є в Україні така компанія, яка там багато чого фінансує, і корисного також, але <laughs> я так думаю, що є і тіньова сторона, на мою точку зору. Так ось, це опитування свідчить, що більшість українців нічого не знає про діяльність громадських організацій стосовно боротьби з корупцією. І вони навели цілий перелік тих компаній, які займаються, от Ukrainian Citizens, National Anti-Corruption Bureau of Ukraine, National Police of Ukraine. І понеслось, понеслось, тобто привели оці організації. Виявляється, що українці не в курсі, що борються з корупцією. Ну, я перекладаю українською мовою, звичайною мовою, не оцією, <laughs> хотів сказати, петушиною, не оцією мовою, яку незрозуміло для українців. Я просто вам перекладу. В Сполучених Штатах Америки виділяють значні кошти для організацій, які функціонують в Україні. І вони, по ідеї, повинні там з чимось у нас тут боротися. З корупцією в даному випадку. Але так вийшло, що українці не в курсі, що є такі організації, і не в курсі, що вони взагалі роблять. І тут виникає питання, як вони борються з корупцією, що ми навіть не в курсі. Тут два варіанти. Тут або корупції немає, вже подолано, або з корупцією насправді ніхто не бореться. А чому не борються? А тому що їм насправді байдуже. Їм насправді байдуже, що у нас беруть гроші. Вони турбуються про те, щоб не розпиляли гроші донорів. І щоб кошти, які сюди зайшли, якщо й будуть розпилені, то щоб Україна не відвертілась від їх повернення. Тому їм навіть байдуже, якщо розпиляють їхні кошти. Головне, щоб під ці кошти було щось підставлено. Заводи, фабрики, пароходи, ваше майбутнє, земля і так далі. Телеграм в шапці профілю, там.